Повитиця, на перший погляд, малопомітна рослина-паразит, яка може нанести дуже велику шкоду як на полях, так і на городах. Повитиця належить до роду рослин родини березкових, народні назви – перстенець, сплітачка, хмелинка. Повитиця – однорічна рослина-паразит, у якої немає ні коренів, ні листків. У світовій флорі нараховується близько двохсот сімдесяти чотирьох видів повитиць. З них в Україні обмежено поширені п'ятнадцять карантинних видів, які внесені до переліку регульованих шкідливих організмів. Завдає великої шкоди сільському господарству, знижує не тільки врожайність, а й погіршує якість продукції. Цей бур'ян є отруйний для худоби. Рослина має ниткоподібне жовте або помаранчево-жовте витке стебло. Глибоко проникаючи у тканини пошкодженої рослини, повитиця живиться за її рахунок. Уражені повитицею рослини неможливо врятувати, тому вони підлягають знищенню. Бур'ян-паразит не пристосований до самостійного росту. Без господаря культурної рослини може загинути сам. Повитиця польова розмножується насінням і вегетативно частинами стебла. В умовах України насіння бур'яну інтенсивно проростає у травні-червні, цвіте у червні-серпні, плодоносить у липні-жовтні. Насіння здатне зберігати схожість від чотирьох до тридцяти років. Основним джерелом поширення повитиці є погано очищене насіння польових культур, переважно люцерни і конюшини. Також поширення насіння повитиці з вогнищ зараження відбувається за допомогою вітру талих вод навесні. Коробочки з насінням довго тримаються на поверхні води. З урожаєм сільськогосподарських культур, на яких вони паразитують. Можуть поширюватись частинами стебла, автотранспортом, сільськогосподарським знаряддям, скошеною травою і швидко заселяють нові вільні території. Ділянки, уражені повитицею, і в радіусі до метра навколо них рекомендовано скошувати до цвітіння повитиці, а скошену вегетативну масу спалити, переклавши її попередньо пошарово соломою для ефективності заходу. Для зменшення кількості насіння в ґрунті застосовують глибоку оранку. Проте ефективним заходом була і залишається сівозміна з стійкими до ураження культурами. За даними наукових досліджень, до таких культур належать зернові колосові, квасоля, соя, огірки, гарбузи. Тож будьте уважні і не давайте повитиці завдати шкоди вашим рослинам. Миру і гарного урожаю вам, друзі!